Виконуємо номер 45 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Міксер коштував 400 гривень. Завдання перше. Якою стала його ціна після двох послідовних підвищень, якщо перше було на 10%, а друге на 15%? І завдання друге. На скільки відсотків підвищилася початкова ціна товару? Приступаємо до виконання. Подамо 10% і 15% у вигляді десяткового дробу поділимо на 100. Це буде 0,1 і 15% це 0,15. Ну, а тепер знайдемо, наскільки підвищилась ціна перший раз на 10%. Отже, 400 множимо на 0,1, маємо 40 гривень. І пояснюємо, наскільки підвищиться ціна після першого підвищення. Знайдемо, якою вона стане. 400 була ціна, підвищилась на 40 гривень. 400 дамо 40, буде 440 гривень. Стала ціна після першого підвищення. Тепер знайдемо, наскільки підвищилась ціна після другого, коли на 15%. Для цього вже 440 тепер множимо на 0,15. Отримаємо 66 гривень. І пояснюємо, на стільки підвищиться ціна після другого підвищення.
Ну, а тепер знайдемо, яка вона стане. 440 додамо 66. Отримаємо 506 гривень. І пояснюємо. Стала ціна після двох послідовних підвищень. Записуємо відповідь до першої задачі. 506 гривень. Ну, а тепер дамо відповідь на друге питання. Це була перша задача. Друга. В другому завданні на скільки відсотків підвищилась початкова ціна товару? 506 віднімаємо 400 і ділимо на початкову ціну на 400 і множимо на 100%. 506 відняти 400 – це буде 106. 100 подамо із знаменником 1. І скорочуємо тепер. Скорочуємо 100 і 400 на 100. І у нас буде 106 четвертих, або це у нас 26,5%. І пояснюємо, настільки підвищилася початкова ціна товару. І записуємо відповідь. 26,5%. Номер 45 із завдань для повторення розділу 2 виконано.